Вітанечко, друзі, ретропані та ретропанови на каналі Jeik. І я лошара. Я записав звук, але я не записав відео, тому розпочинаю ще раз. Але запакувати всю посилку я заново не можу, <laughs> тому я буду просто вам, ну, показувати вже як є. Вже, вибачте, емоції всі на першому записі, але я буду пересказувати, як, як було. Що перше я вскривав, це від Дениса Мережкова. Денис е, прислав мені на ps один оцей е, диск для перевірки, е, щоб я перевірив, чи працює у мене чи ні, бо у нього він погано працює. І, ну, я йому потім розповім, як перевірю. Е, замовив він на O L X у одного продавця, і хочемо узнати, чи якісне, чи ні. Англійською версією ен ті ес сі чомусь написано, ну, таке. Е, це перше було. Друге, що було від е, Романа Гука. Роман Гук прислав мені карік перероблений. Це японська е, версія була Saint Seiya, але вже там англійська версія. Він туди запхав, запаяв, запрограмував. Коротше, він зробив чудо і зробив е, це тепер японський карік англійською версією. Тепер можна його грати і проходити. І буде стрім, е, я думаю, на днях, і якраз я потестую це все. Дякую тобі велике, друже, дякую. Що я далі вскрив? Далі, дивіться, який стан. На стрімі у батько грає Валерій, привітулі тобі. Е- геймпади. Він продавав геймпади, які, він казав, там років тридцять чи двадцять лежали у когось, майже не юзані. Тут практично вони, ну, дійсно були не в використанні, бо кніпочки всі чудово реагують. Стан, в принципі, ну, на чотири з плюсом, я не знаю, трішки пошарпаний, можливо, хтось погрався, поклав. Наліпка тут є. І їх тут два. Батько грає, їх розпродавав. Але Денис е, Звенигородський, Денис Рижков, дякую вам велике за такий підгон. Вони їх лотами викупили і мені подарували. Дякую вам, низький уклін. Дякую вам ще раз. Ось такі класні. Е, єдине, що вони п'ятнадцятипінові, але у мене є Pegasus. Pegasus, в принципі, там п'ятнадцять пінів. І якраз підійде, я думаю, на якомусь стрімі точно я їх перевірю. Ось. Але ще раз дякую, дякую, що такий скарб у батька з'явився. І дякую е, за те, що е, мені ви подарували, Дениси. Ось я тут домалював, <laughs> бо я коли вскривав, тут бачу, е, Jeik написано, пін-код від е, карточки, дякую, що пін-код написав. І Е- серденько, коротше, я тут танчик ще домалював. <laughs> Кажу, Валерій пробив е- моє серденько цим Тарасиком. Е, дякую. Ну, перший раз було смішніше, якщо що, можливо, вставлю цей момент. Ну і лот ZenMarket п'ять кілограмів. Але, блін, я вже не можу його показати повністю, я вже його розпакував. Я можу тільки отак зробити. Вір-, повірте мені, тут п'ять кілограм, коробка була п'ять з чимось. Воно здоровецьке, я ось її поставлю сюди. На стіл, вона ледь влазить на стіл. Ну, коротше, тому я її звідси витягував карики і поступово розповідав, що тут такий от, тут такий от. Ось який Зеус приїхав. Макс, треба тобі, ні? Золотенький, диви. Е, до речі, платки я всі казав, що вони, в принципі, в дуже гарному стані самі платки, але, ну, я думаю, алкоголь все одно треба. Е, спирт, спиртом будемо натирати. Е, цей маджонг, маджонг з мануальчиком. Тому хто купить маджонг з мануальчиком, буде нам потім розповідати, як в нього грати. Далі. Sky Destroyer з мануальчиком. Стан дуже чудовий у ці. Всі, які з мануалами були, там окрім парочки, вони, здається, всі, е, стан дуже чудовий. Бандай, вісімдесят п'ятий рік. Мануал. Живий мануал. Е, Hot Scramble, е, Formation Z чи ні, я не знаю. Цікава гра. Я, здається, не грався в неї. Дивіться, який карік. Ну, трішки, трішки, трішечки затяганий. Трішечки тут зверху щось отут покоцки такі якісь. Ну, я так не знаю, не покажу, мабуть. Не видно, коротше, їх. Але, в принципі, в іншому дуже чудовий стан. Star Force з мануальчиком теж. Дивіться. А, Star, Star Juster. І я казав, що о, ці Намкод, вони нумерували а, свої іграшки, і там чи до двадцяти, чи до скількох, можливо, більше. Я бачу просто колекцію там від першої до двадцятої приблизно, не пам'ятаю, скільки коштує, ну, не, немало. Е, ну, стан такий середній, але прикольно, що можна отак собі колекцію зібрати, поняв, там один, два, три, чотири, там до двадцяти цих іграшок. Е, Драуга, дру, господи, Друага, Друага, от вона сім, бачите, нам код. Зверху, ну, він покоцаний, от. Якщо отак от ставити, дванадцять, тут сім повинно бути, коротше. І отак в ряд колекціонуєш собі. Далі, давайте, якщо з мануалами, мануалами, то з мануалами йдуть оці. Так, це я відкладу.
Це Desert Strike на Dendy. Наберіус, дякую, він мені такий е, карік подарував. Е, у Денчика, здається, на розпродажі був. І він з мануальчиком іде. З мануальчиком, дивіться. Клас, клас. Гарненький стан, все, все чудово. Hudson Soft. вісімдесят п'ятий рік теж. Далі, оця дуже класна гра. Це, наскільки пам'ятаю, шмап Bomber King. Шмапік, але дуже класний. Мені подобається, він... Е- можна багато прокачок, да, от бачите, тут збираєш все, проходиш зліва направо йде. Е, він навіть не, не те, що шмап, він, ну, екран тебе не підганяє, але ти повинен йти в одну сторону і назад не можна повертатись вже. О, ну, дуже прикольний. З мануальчиком. Бейсбол з мануальчиком. Теж, якщо хтось не, не вміє грати, ось мануал є, навчитись. Оцей мануальчик трішки був покоцаний, це якась іграшка там про, про ніндзя там, чи про кого казав. Е, у Денчика, пам'ятаю, на, на, на стрімі. Ну да, вон. Ніндзі, ніндзі, ніндзі. Бачите, мальовочки, все. Але трішки от так от її склали, і вона е, з фамікомівським каріками лежала, трішки пом'ялася, але, ну, не критично, не порвалась нічого, але трішки вона загнута. Ось такий карік. Карік в чудовому стані, в принципі, як новенький. Далі. Що в мене далі було? Далі було ось такий лот Доктор Маріо, Donkey Kong три, Теніс, такий фіолетовий, цікавий, Super Mario три, не другий, на жаль, але стан, ну, на четвірочку. Тут трішки-трішки він замацаний, можливо, я собі лишу тут. Чи наліпка була, чи щось таке. Да, наліпка, вона, вона віддирається, в принципі. В принципі, можна відідрати так як обережненько. Потім е, Super Mario один. Super Mario Bros. Далі. Це е, вони з, гейм, з консольками були, ці каріки. Я зараз покажу, з якими. Pac-Man. Бачите, теж намкот нуль два. Це отуди до колекції можна зробити собі. У кого є намкоти, от прям можна зібрати собі колекцію. Звісно, Кірбік. От якась наліпка тут, я не знаю. Ну, здирати, не здирати, але нехай буде. Ну, стан на, на четвірочку такий. Ну, четвірочку так. Плюс-мінус, з натяжкою, мабуть. Але, ну, я сподіваюсь, працює. Тут трішки засаджено там, але протерти спиртом треба. Konami, Hyper Olympic. У кого є геймпади, можливо, Владус. Не треба, то номерок набери, там японочка тебе чекає, до речі. Або Валерію. Нол. Нол це хто?
Ім'я дівчини, мабуть. Намкот. Намкот. І е, теж м- всім відомий бейсбол, який вже сто разів був у Денчика, мабуть, або сто, сто один раз. Далі. Теж бейсбол. Але не просто бейсбол. Блін, я його доставав, показував, я забув натиснути кнопку запису, йохана манатка. Дивіться, коротше, отакі бокси, я пам'ятаю, були у Sega. Дуже класний. Оба. Повнокомплектний намкот. Блищить. Бачите? Золотий оцей блищить. Золото є на каріку. Ставимо плюс. Не буду доставати, бо доставав. Там повнокомплектний мануал, якийсь файлик. Я потім вже на стрімі покажу, якийсь файлик там, де заповнювати щось треба. Гарантія, там і рекламка, коротше. Ну, повністю. І стан суперський. Золото теж блищить. Стан, ну, прям ідеальний. Е, ну, трішки з, з роками просто затерте, але, ну, який там вісімдесят якийсь рік, вісімдесят шостий рік. Я думаю, самі розумієте. Дуже класна така, хоп. Супер. Потім <clears throat> є отака е, ті ві Game. Звісно, ті ві Game. І я для себе відкрив, що тут є вартість ті ві Game. Дивіться. Я сподіваюсь, вам видно. Так, а ну. Оба. Не. Коротше, тридцять дві тисячі вісімсот чотирнадцять гривень. Так що, хто хоче ті ві Game, там чеп, наприклад, е, <clears throat> доставайте гаманець. От така ціна буде у цього каріка. Ну, а що робить? Що робить? А, а там записана формула, Формула один, ну, я, ну яка, якась формула. <clears throat> Так, вибачаюсь. Далі, останнє в повнокомплекті є отакий теніс. Він іде в коробочці. Обережненько отак. З холдером. Все як ви любите. Холдер є. Є у нього і мануал. Там прям розписано все, як треба грати. Кольоровий, все, все як треба. Зони там. І дивіться, це теж ті ві Game. Не, не жовтий, правда, але, ну, непоганий Джеліко. Він... Так, я відкрив... Опа. Відкривається чудово. Клас, клас. Я ті ві Game в руках дуже давно тримав, але японські взагалі перше <laughs> тримаю. Але оці, пам'ятаю, штучки отак от чук-чук. На... Закриваєш, відкриваєш їх. Тому дивіться, які два чудових японських ті ві гейму. Один повнокомплектний теніс, один е, формула, але там ціна ого-го. О, будемо потім перевіряти їх на стрімі, на розпродажному.
І продавати, да? Кому буде цікаво, будь ласка. Так, оце були такі каріки, але е, один лот йшов цих каріків з консолью, з оцією, зараз покажу, такою. Я перевірив, вони made in China, що одна, що друга. Зараз я покажу е, другу. Але цю, в принципі, немає сенсу доставати, я вже, ну, доставав, <laughs> дивився, не записав. Але вона йде сто вісімнадцять ігор, я так розумію, записаних на неї. Ми будемо на стрімі, я думаю, підключу, перевірю. Там окремо кабель, окремо блок живлення, все окремо йде, кабелі дев'ятипінові ці джойстики сюди підключаються. Е, ну, написано, що працює, я думаю, повинна працювати, сподіваюся. Сподіваюся. Ось така консолька. Ну, буде недорого, тому е, якщо комусь треба, ви знаєте, куди звертатись. А ось другу я вам достану, покажу. Вона е, стан новий у неї був записаний. Я її, походу, чи вперше, чи я другий, хто її відкрив, бо там, ну, прям воно відчувається, як воно хрустить потрошку. Ну, не хрустить, а от, знаєте, оце, коли відкриваєш перший раз, і є у неї такі, воно прям не, не загнута оці м- картоночки, які. О. Але просто я хочу вам показати, дивіться, яка вона маленька, цікавенька, який в неї колір банановий такий, банановий-банановий. Я не знаю, ну, геймпади, геймпади, в принципі, плюс-мінус. Так, запис іде, запис іде. Геймпади стандартні. Ну, Select Start. Натискається більш-менш нормально. Е, щось, да, на ен шістдесят чотири пародія, але... <laughs> І тут сама консоль, головне. А, написано, що вбудовані ігри, але ось вони вбудовані, де, я так розумію. Вони тут вбудовані. Ось такий карік. Ось такий карік в комплекті йде. Е, але сама <laughs> консолька, дивіться, ось моя лапа. Десь, ну, пів руки. Я не знаю, це дуже мініатюрно, майже портативно. А портативна, ось дивіться, прикол в чому? Ага, ю ес бі? Це живлення, я так розумію. І два цих. В принципі, павербанк втикнув і в якийсь портативний, пам'ятаєте, чи Макс, чи Чеп, хто там казав, маленькі такі телевізори. І ти можеш, в принципі, отак от в неї і грати. Від павербанку, по суті. Там карік вмикнув, павер і погнав. ю ес бі-шні слоти. Сама вона отака. Я не знаю, я розбирати нічого не буду, бо вона, ну, стан новий написано був. Тому який сенс на що мені розбирати. Але оця дуже прикольна. Та менш прикольна, але вона, ну, більше як на звичайну похожа консольку. Ну, новоробну. Але ця теж новоробна, але вона, ну, прям дуже-дуже мініатюрна, дуже-дуже цікава і пор- майже портативна. Так, зараз я сложу, складу все.
Так, ось така консолька. Е, дійсно дуже маленька і майже портативна. І саме головне, що ми тут зібрались, да? А може і ні, зараз. Так, друзі, дивіться. Раз. Є блок живлення оригінальний, але там тарахтить, я не знаю, чутно чи не чутно на мікрофоні. Оригінальний блок живлення. Ось такий геймпадик. Ну, не знаю, працює чи не працює. Денчик мені відправить е, картриджі. Я завтра зможу перевірити. І, в принципі, відео, відео якраз завтра і вийде. І, можливо, чи напишу, чи як е, одразу. Працює вона чи ні. Ну, я дуже сподіваюся, вона мені, в принципі, недорого дуже вийшла. Там, ну, як ви знаєте, пересилки були дорожчі. Зазвичай на ZenMarket. Але сподіваюся, що працює. Ось такий кабель в коробочці. Це він компонент, композит, як він там рахується. Е, дуже непоганий, бо він окремо на ZenMarket такий кабель коштує там щось триста-чотириста гривень, п'ятсот, там, дивлячись, який стан, там, можливо, ревізія інша, не знаю. От, а це е, оригінальний з ним йшов. І, і ось вона. Особисто, особисто ось. Хоба. Тарам. Тут все клацається. Все натискається. Тут наче роз'єми не ржаві. Ну, стан такий собі, але не, не ржавіє нічого. Спереду трішки пожовкло. Ну, трішечки. Е, в принципі, в принципі, якщо буде працювати, то я буду дуже задоволений її. І там ще одна йде, але там стан прям, в принципі, майже ідеальний. І плюс перепаяний на Type-C роз'єм живлення. То та, звісно, буде вже і подорожче, і на продаж, і, і в принципі, вона поцікавіше буде, бо таке живлення, як тут, в принципі, не, не універсальне, а Type-C, я думаю, у кожного вже вдома є. А, ось так от якось. Ось такі лоти. Е, вибачте, що я <laughs> затупив і з першого разу не записав все, записав тільки звук. Можливо, я там на монтажі щось повставляв, скоріш за все. От, от такі лоти. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Ще йдуть каріки, там, де Double Dragon, Валерій не переймайся. І там ще е, будуть інші каріки, е, більш-менш цікаві. І Макаймура, наприклад, там ще щось буде. Воно повинно прийти на наступному тижні, тому як вони прийдуть, тоді буде розпродаж. Не раніше наступного тижня, плюс-мінус.
Ось. Тому такі справи, друзі. Все. Е, цілую, обнімаю. Всім вдалого вечора, ночі, дня, коли ви там будете дивитись. Е, бережіть себе, своїх близьких рідних, донатьте на зе ес у. Також, що лишиться, приходьте туди на стрім-розпродаж і щось у мене придбайте. <laughs> Все. З вами був падаван амбасадора Денчика, Jeik. Всім па-па. Побачимось скоро. Бувайте.
Дай батих, дай батих, дай батих, дай батих, бат, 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 дай батих, батих, бат, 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 батих, ага.